Привітики, мої хороші! В ніч на Івана Купала з 6 по 7 липня можна провести ритуал від бідності. Він допоможе вам виборситися із фінансових проблем та буде оберегом на цілий рік. Також буде сприяти стабільності у роботі. В ніч 6 липня беремо стакан із водою, вкидаємо в нього три монетки. Може бути 5 копійок, 50 чи 5 гривень. Кладемо цей стакан на підвіконник до ранку. Зранку 7 липня виймаємо монетки і ставимо в гаманець зі словами: Івана Купала, для тебе я монетки скупала. Тепер вони чисті і стоять на місці. Біди мене обминають, бідність мою забирають. Воду просто виливаємо. Для енергообміну ставимо сердечко. А в коментарях пишемо: «Хай буде так».